Сьогодні на паркеті манежу Академія футзалу футзальний клуб «Суми» приймав херсонський «Продексім». У матчі п'ятого туру другого жовтня на майданчику Мельників перемогу святкували господарі. Той матч завершився з рахунком сім два на користь «Продексіму». У стартовій четвірці гостей на цей матч вийшов вихованець сумського футзалу Микола Білоцерківець. Аби відкрити рахунок у грі, лебединцю вистачило менше хвилини. М'яч влетів у ворота сумчан після його удару на п'ятдесят дев'ятій секунді матчу. На четвертій хвилині гри Даніель Роза подвоїв перевагу херсонської команди, а на перерву футзалісти пішли за рахунку три нуль на користь «Продексіму». На п'ятнадцятій хвилині поєдинку м'яч влетів у ворота Сум від свого ж гравця Дениса Зеленкевича. У другому таймі єдиний гол забив гравець команди гостей Клаудіньо на третій хвилині тайму. У підсумку чотири нуль на користь «Продексіму».
Приятно, конечно, возвращаться, скажем так, где ты начинал. И тем более родственники все тут, скажем так, родная земля. Приятно приезжать сюда, играть здесь. Забил первый, чуть почувствовали уверенность. Понятно, приятно всегда забивать, тем более дома еще.
Пропустили первыми, а потом уже тяжело с такой командой, как Продексим, уже отыгрываться. Э, Быстрых, ну, я считаю, что быстрых два мяча вот эти. Хотя, опять же, у нас были моменты при счете два ноль, э, где-то забить гол два один, уже интрига, уже можно было где-то отыгрываться.
«Продексім» після цієї перемоги продовжує лідирувати у чемпіонаті. Суми залишаються на восьмій сходинці. Тур завершиться завтра трьома матчами.